Нарешті ми.
Дочекалися! Саме сьогодні ви побачите зимову мапу, новорічний івент, безліч нових систем для кланів, фракцій та багато іншого. Тож не будемо затримуватися. Швидко
Нарешті Ukraine GTA випустили відосик про нове оновлення, тому давайте разом подивимося на цей витвір мистецтва. Ковбой gameonik з вами. Не забувайте про ось цей промокодик, який працює на серверах. А тепер давайте дивитися, що нам все ж таки добавлять в зимовому оновленні, бо ми дуже сильно його чекали. Полетіли дивитись.
дізнаємось, що підготували для вас в оновленні 3.5.
Я вже бачу, що там будуть зелені номера. Це перше, що я замітив. Бляха, ну цей монтаж завжди. Коротше, я не буду говорити, бо в мене просто зараз мурашки от по ногам. Я думаю, як ви дивилися цей відос, у вас щось приблизно таке саме було. Ідемо далі.
Почнемо з того, що впадає в очі відразу. І чого ви давно чекали – нової зимової атмосферної мапи. У меню налаштування можна самостійно змінювати інтенсивність падаючого снігу, а також увімкнути ефект сніг на персонажі. Через цю опцію сніг покриватиме кожен
Тепер що ми, виходить, будемо на мийку заїжджати, щоб самому помитися. Я вчора був заїхав на мийку, зараз вставлю тут моментик.
Ого, ти куди?
О, братик!
<laughs> Нічого собі. Що це таке? Керхер, нічого собі.
Той керхер зламався. Відійдіть! Та
Ти запас дерево.
Деколи буває, виходить з-під контроля.
скін та зброю, яку тримає персонаж в руках. Окрім снігу, мапу доповнено святковими атрибутами, прикрасами, гірляндами та безліччю іншого. Додано й механіку санок. Сидячи в автомобілі через радіальне
Ого, бачу, як ми на стрімі просто беремо кучу автомобілів, збираємо, беремо ті санки і просто по всьому Києві там чи Дніпру будемо на тих санах. Ну, це по-любому перше, що варто буде попробувати, і, скоріш за все, ми це попробуємо на стрімчику. Не забудь, кстати, підтримати відосик лайкусиком, їдемо далі.
меню у вкладці «Інше» ви можете заспавнити санки та посадити на них друга, щоб покатати його. Про інші нововведення трохи далі. Багато ігрових механік теж зазнали змін. У системі садів і городів тепер доступні обігрівачі, які прискорюють
Ну, це, кстати, логічно, логічне рішення.
ріст рослин. Взимку вони ростуть повільніше, а це покращення додає плюс 25% до загальної швидкості росту. На майнінг-фермах запрацювали безперебійники.
О боже, як добре, але прикол в тому, що я не маю, на жаль, майнінг ферми. Я щось трошки тоді не розрахував і думав, що не так воно буде цікаве, а тепер жалію.
Перебої зі світлом впливають на ваш фарм і міцність стійок. Щоб уникнути пошкоджень і втрати прибутку, радимо встановити безперебійні станції. Без них стійки швидко виходитимуть з ладу, а ремонт коштуватиме значно дорожче.
У техпаспорті з'явилась можливість переглядати кількість попередніх власників авто. Це
Ух ти, дуже, кстати, класна фіча. Ще от чого не вистачає, мені здається, це дозволу на тонування там і, можливо, на проблискові маячки. Було б прикольно, якби в техпаспорті писало. Ну, це чисто моя думка, можливо, це зменшує РП процес, але все ж таки.
допоможе краще оцінити його реальну вартість. Електрокари тепер стали ще помітнішими на дорогах. Для них додано зелені номерні знаки, що підкреслює їхню унікальність в місті. На нашій
Прикольно. Я, кстати, не люблю ці електрокари, тому що вони не мають звуку автомобіля. Якби там зробили, як в Теслі, ти можеш вибрати звук автомобіля, і він штучно буде створювати з автомобіля, було б прикольно. Думаю, в майбутньому і ukraine GTA до того дойде.
чарівній мапі з'явилася знайома всім робота – нова пошта.
Ух ти. Ля, ух ти, клас. Нарешті цей сніжочок. Я просто дивлюся на цей сніжочок і просто вже кайфую. Я навіть ще не граю, але в мене вже мурашки по шкірі просто йдуть.
Розташована вона буде в Харкові, де ви зможете працювати фасувальником посилок, перевізником по поштоматах або завантажником вантажів.
Ого, це прям ще й сортувальником. Я думав, що це просто ми будемо возити пошту, доставка, там всі діла. Ну там вигрузка, загрузка, це понятне діло. А сортувальником ще би по поштоматах возили. Ну чекайте, ну подивимося просто, коли вже вийде. А обнова, кстати, вийде вже завтра, тобто 19-го.
Ми впевнені, що ця робота сподобається кожному. Спеціально для неї було створено систему тентових причепів, тож вантажівки стануть ще більш атмосферною частиною міста. Переходимо до великої частини нашого оновлення. Система негативного рейтингу для кланів, магазин кланів, шлях розвитку, рейди картелів та повітряний вантаж. Давайте розберемо все по черзі.
Зараз зайде мова все про клани. Кажу так, що я з кланами не дружу. Напевне, тому що я працюю в поліції. Шерифу клани не цікаві.
Збір партій, перемоги у перестрілках, закладки, кришування бізнесів, графіті та повітряний вантаж. Водночас існують і способи отримати позитивний рейтинг. Під час пейдею за кожного учасника, який перебуває на сервері, додається 20 одиниць. Робота прибиральником приносить 15 за кожне коло.
Ого, нарешті ту роботу прибиральники добавлять. Точніше, повернуть таблички давати. Цікаво.
Виконання завдань із дошки оголошень – 10. Навіщо прокачувати негативний рейтинг? Чим він вищий, тим більше товарів відкривається в магазині клану, де доступні унікальні предмети з обмеженою кількістю на день. Купувати їх можна як за баланс клану, так і за особисті кошти. Найбільшою новинкою є шлях розвитку, у якому кожен клан може обрати напрям – прибуток, статус або репутацію. Одна з ключових фішок – система закриття партій. Обравши шлях прибутку, ви зможете закривати партії та отримувати великі кошти, продаючи їх скупнику. У меню розвитку можна збільшувати кількість, необхідну для партії. Важливо! Поки в шляху розвитку не відкрито склад, закривати партії буде неможливо.
Після підвищення кожного рівня діє
Кстати, я розкажу, я колись мав свій клан, я його був успішно продав, і, можливо, він ще досі існує, якщо не помиляюсь, на третьому сервері. Можливо, він ще там досі є. А от назву я вже забув.
24-годинна перезарядка перед можливістю переходу на наступний. Довгоочікувані рейди від СБУ. Контроль правоохоронними службами має бути.
Ой-ой-ой-ой.
Тому ми створили систему рейдів на картелі. Кожен картельний клан після підвищення негативного рейтингу автоматично потрапляє до планшета СБУ, де лідер та його заступник можуть переглянути список кланів, що підлягають рейду, та запланувати операцію на наступний день. Важливо! Після переходу на картель кожний клан також одразу потрапляє
Тепер нарешті системно буде вже чим зайнятися для СБУ. Мені здається, трошки буде цікавіше їм, тому що вони там скучали. І деколи займались тим, чим не потрібно.
під рейд СБУ. За потреби співробітники СБУ можуть підключити до операції Національну поліцію
А шерифа підключати не хочете?
для посилення сил. Які бонуси чекають на клан у разі перемоги? Заробітна плата на всіх роботах збільшується на 25%.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Час ув'язнення скорочується вдвічі. Зброя в бариги доступна зі знижкою 30% при оплаті з общака. А весь розшук, статті та штрафи знімаються з учасників клану. Оплата роботи викрадача авто зростає вдвічі, але й штрафи за поразку теж серйозні. З общака знімається
Ой, я вже дуже давно на викраденні не був. Дуже давно.
5% від загальної суми. На всіх учасників накладається розшук.
Кстати, напишіть в коментарях, чи працюєте ви ще на викраденні автомобілів. Це досить прибуткова штука, але давненько не був я у кланах, відповідно, я вже не знаю сучасні ті всі доходи.
Прибуток із кришування бізнесу зменшується на 50%, а скупник не співпрацює з кланом 3 дні через втрату довіри. Працівники фракції у разі успішного рейду отримують по 250 тисяч ігрової валюти кожен, якщо вони були на сервері.
Ніфіга собі.
Як відбувається сама битва? СБУ зазначає час, у який відбуватиметься рейд. Призначити його можна лише на наступний день. Учасники клану, проти якого заплановано рейд, отримають сповіщення із зазначенням часу, щоб розуміти, коли потрібно захищати свій дім картеля. Правоохоронцям необхідно утримувати точку, перебуваючи на території у більшості. Тоді як клан має зачистити локацію, щоб просунути свій прогрес. Коли шкалу буде
Чесно кажучи, я навіть не маю що тут додати, тому що я, як ви знаєте, шериф поліцейський, і відношення до СБУ чи там до картелю також, на жаль, не маю, а може й на добро.
заповнено на 50%, розпочинається другий етап. Необхідно перемістити 10 ящиків із автомобіля нелегалів у фракційний транспорт. У разі успішного виконання всіх етапів рейд вважається виграним. Щоб здобути перемогу, учасники клану повинні проявити чисельну перевагу та кращу стрільбу. Лише так можна зачистити територію та втримати її без повторного нападу і повернення картеля. Бажаємо успіхів обом сторонам. Переможе найсильніший.
Не відходячи далеко від фракцій, ми врахували ваші численні звернення.
О, НПУшечка була. НПУшечка.
Багато гравців зазначали, що скіни попередніх рангів виглядають краще за скіни вищих. Тому ми додали перевдягальню фракцій, де можна обрати будь-який одяг із попередніх рангів, не втрачаючи посаду. Для працівників СБУ
Ой, ну це імба. Надіюсь, це для всіх завезли, не тільки для СБУшників. В НПУшці то точно, точно не хватало прям.
це стане зручним інструментом, наприклад, для перевірки роботи колег, представляючи себе новачком. Поговоримо про святкову частину оновлення. Окрім зимової атмосфери,
О, це, напевно, в Харкові, так? Напевно, вся харківська локація.
ми створили нову івентну локацію – острів у формі айсберга, розташований посеред річки Дніпро, із
А ні, я помилився. Я думаю, що це все в Харкові буде.
святковими будиночками, головною ялинкою, ковзанкою, льодовим мостом, що з'єднує два береги Києва та іншими атрибутами. Краще оглянути її власноруч, щоб повністю відчути святкову
Однозначно ми там побуваємо, я думаю, що це класна локація. Блін, некомфортно ті навушники тримати, а шляпу не надіну, якщо навушники їх надіну. Кажуть мені на стрімі, <laughs> що ти забельки понадягав на вуха.
атмосферу. Валютою івенту стане новорічний пакунок, для отримання якого потрібно зібрати 5 предметів: новорічну коробку, працюючи пакувальником на новій пошті, новорічного коника, будівельником, будинок
<laughs> Новорічного коника. А бобка ми зберемо чи ні?
смаколиків та новорічне печиво, кур'єром Глово, і новорічну ялинку, вирубуючи ялинки на різдвяному полі. Призи включають новорічні скіни та неповторні аксесуари. А головною автівкою
О, нова Lamborghini.
стане Lamborghini Revuelto.
Ковбой точно хоче на такій кататися, тому що і колір машини, ви самі знаєте, похожий на цю шляпу.
Івент триватиме понад 3 тижні. Бажаємо вам удачі та веселого проведення часу у грі. Ми додали адвент-календар. У ньому можна отримати безліч унікальних аксесуарів, головну івент-валюту та минулорічні ексклюзивні скіни.
Ух ти.
Щоб не відкривати всі секрети одразу, ви не будете бачити, який приз приховано за певним днем.
О-хо-хо-хо-хо.
Щодня потрібно виконувати 2 завдання для отримання нагороди. Серед призів можна отримати близько 50 одиниць івент-валюти.
А, дав? Ох ти! Це, кстати, давчик. Прикольна тема, щоб прокачувати компанію транспортну. Хто має давчик, той знає. Кстати, хто хоче транспортну компанію на другому сервері, то в замочав набираємо.
Преміум аккаунт, кейси та ключі від них. Не забули й про монету найкращого гравця 2025.
Я от не пам'ятаю, де моя найкраща монета 24-го року ділась. Була, була і десь пропала.
На івент-локації можна підійти до NPC та отримати її.
Видаватися вона буде протягом усього часу івенту, тож встигніть забрати. Можливо, наступний потужний крафт вимагатиме її наявності. Продовжимо зимовими нововведеннями. Нові феєрверки. Кожен гравець під час пейдею у новорічну ніч отримує феєрверк, який можна самостійно запустити.
Уху.
Літня резина вже не підходить для керування транспортом взимку. Щоб ваше авто не заносило, встановіть зимові
Ще було класно, якби поліції в планшеті додали штраф за їзду на літніх колесах. Штрафів багато не буває. Я думаю, що зараз всі будуть, бляха, фігачити на літніх колесах спеціально, щоб подрифтувати нормально.
колеса. Так ви забезпечите покращену керованість. Новорічні гудки можна встановити на автівку для створення святкової атмосфери. Додатково в тюнінг-центр додана можливість поставити новорічні номери. Ви можете зліпити свого сніговичка за
О, а ці спойлери ми вже бачили в телеграм-каналі Майстерня розробників. Хто, звісно, підписаний.
допомогою радіального меню та встановити його будь-де, але зверніть увагу, він зникне через 5 хвилин. З приходом зими стартує новий сезон Battle Pass. Список призів включає різні цікавинки, аксесуари, кейси та автівки. Головними стануть Jeep Grand Cherokee Trackhawk SR та електрокар Mercedes-Benz EQS.
Я чекаю, коли Kia Sorento добавлять. <laughs> Це, звісно, класні машини, але Kia Sorento не хватає, що то. Трошки.
А також нові скіни та унікальні аксесуари. Крім того, ще один мотоцикл
О, Ява Юрчанського. <laughs> Юра, твою Яву, ти.
чекатиме на вас у VIP-перепустці. Та ще одна автівка у VIP Gold.
А, це в віпці.
Список призів можна переглянути в грі. А в таблиці лідерів найактивнішому гравцю буде видано BMW M5 CS.
О. Фанати BMW, ставте лайкусик.
Важливим є те, що було прибрано блокування на продаж автомобілів, які ви забираєте з пропуску. За традицією розігруємо 30 VIP Battle Passів. Залишайте свій нікнейм і сервер у коментарях, ставте лайк на відео та підписуйтесь на наші соцмережі.
О, то я вже зробив, Тому, якщо ви хочете, посилання буде на оригінальне відео в описі. Заходіть в коментарі. Ну, я думаю, що ви вже, скоріше всього, прокоментували там, бо то. Але хто ще цього не зробив, то в описі буде посилання на оригінальне відео. Залітайте, коментуйте. Може, по вам повезе. Надіюсь, мені теж, кстати, ніколи не везло. І взагалі перший раз, в принципі, пробую. Подивимося.
Саме там оголосимо переможців. Жодне оновлення не обходиться без нових
О, де, Юра, Бобко твій.
тематичних скінів та аксесуарів.
А також автівок. Зустрічайте олдові
Ля-ля, то дійсно олдовські машини. BMW старесенька. Я, звісно, в BMW не шарю, але видно, що вона старенька, ні?
Audi 100 та BMW
Юра, то чекай, то твоя машина. Юрчанський, Юра, Макрото, то ж твоя машина.
850 CSI. Оновлені старі моделі. Електричний Zeekr 001.
Я вже, чесно кажучи, казав, що мені електрички не дуже до вподоби. Ну, яка, в принципі, вам різниця, що мені до вподоби. Самий найбільший мінус в електричках, що мені не подобається, я вже казав на початку, то, що вони не мають звуку двигуна. Це мені дуже не подобається. Якщо зроблять імітацію двигуна, як в Теслі, буде супер.
Преміальні Bentley Bacalar та Audi RS6 C8.
Audi RS6 в мене є, тільки я, якщо не помиляюсь, в мене в іншому кузові. І вона дуже класно виглядає, дуже класно.
Вишукані Mercedes-Benz CLS 63 AMG та Mercedes-Benz CLS 55.
Бананчик.
Як же без новорічних подарунків? Скоро стартує масштабний зимовий розіграш. Про дату запуску та умови ми повідомимо у нашому телеграм-каналі. Тож стежте уважно та переходьте за посиланням. Ну а на цьому все. Детальна інформація буде знаходитися на нашому вікісайті. Дякуємо вам за цей дійсно класний рік. Ви найкраща аудиторія. Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою під час свят та приємної гри. Зустрінемося з вами 19 грудня на всіх серверах в оновленні 3.5.
Є бой, ти йолки-палки, це вже завтра, це вже завтра. Ну все, сьогодні спати ніхто не буде. Я дуже хотів якраз таки покататися там чи на машині бочком пороздавати, чи... Ну, взагалі дуже-дуже сильно хотілося зими. Зима надоїдає швидко, але ось такий відосик получився, давно не знімав відосів. Напишіть в коментарях, як вам взагалі цей формат. Я, можливо, буду частіше до вас з'являтися з відосами. На якому автомобілі ви будете роздавати бочком. І вступай також в мій телеграм-канал в описі, я буду тебе радий бачити. Всім до зустрічі вже завтра, 19 грудня, в Ukraine GTA 3.5.